Я не буду готувати, тому що в мене закінчується зміна. Гість завжди правий.
Є звичайні хороші офіціанти, ну і є стажери, які вчаться, які беруть такі більш легкі замовлення. Він каже: ну ти не знаєш, яка година, кухня вже не працює.
З криками «Пішов вон звідси!» Передумав і замовив окрошку. Просто захотілося окрошки з куркою.
<laughs> Ні, такого в нас немає. Такого в нас немає. Було в минулому закладі.
Поговоримо про вічну війну кухні і залу.
Так, а у нас вона ще ділиться на кухні, зал, а в залі ще ділиться на офіціанти і адміністратори. <laughs> У нас воно ще й такий підрозділ цього є.
Я розповім одну історію, яка трапилася нещодавно, і я мала дуже серйозну і дуже довгу бесіду з нашим кухарем. Це не шеф-кухар, це просто штатний кухар. Що трапилось? Яка була ситуація? У кухара закінчувалася зміна, а офіціант пробив 4 або 5 страв. І кухар сказав, що 2 страви я приготую, а 3 страви я не буду готувати, тому що в мене закінчується зміна. Я не встигаю. В мене був стрес, і я його визвала на бесіду. Я йому розповіла про цю ситуацію з різних точок зору. З точки зору офіціанта, з точки зору адміністратора, з точки зору закладу, з точки зору гостя і з точки зору мене як власника цього закладу. Перше, я йому сказала, що ти розумієш, твоя відмова від приготування страви може повлекти за собою кучу проблем. Перше, офіціант, коли пробиває страву, до того він її продає, він рекомендує. І після того, як він продав страву, він має її винести і гость має бути довольний. Якщо кухар відмовляється, що трапляється у даній ситуації? Всі палки, скажімо так, падають на кого? Всі камні? На офіціанта. Офіціант продає страву, це його заробіток. Правильно? Він працює на свій процент. Він не заробив свій процент. Що трапляється з адміністратором? Адміністратор вислуховує негатив від гостя, який замовив страву чи страви і не отримав їх. Настрій зіпсовано. Що трапляється з репутацією закладу?
Гость виходить і розповідає: от у тому закладі я замовив 5 страв, а мені принесли тільки 2, а 3 не принесли чомусь. З точки зору мене як власника закладу, ну, це банально, я не дорахувала кошти, які могла отримати. І кухар на мене сидів, дивився круглими очима і не розумів. Він дійсно не розумів, що банальна відмова приготувати декілька страв має такі наслідки для всіх. Тому кухарі повинні працювати добре, готувати добре і ні в якому разі не відмовляти готувати. Я хочу сказать, что официант делает прекрасно свою работу и активно и хорошо продает. И ни в коем случае повар не должен мешать официанту зарабатывать деньги для себя и для заведения. Вот что я хочу сказать. Правильно, Кристина? Розмовляю на полтавському суржику. Що таке полтавський суржик? Це така суміш українських і російських слів. Глядач мене вибачить.
Я думаю, точно, так дуже класно розмовляєш українською. Я знаю, що зараз в цей час всі стараються переключитися, і легко нам, які вчилися спочатку, розмовляли з народження. Хоча в нас також в Закарпатті української мови не існує, є закарпатська, в якій є, окрім російських слів, ще можуть бути угорські, словацькі десь. І важко зрозуміти, а якщо росли і розмовляли російською, то взагалі треба максимально переналаштуватися, але дуже класно, що всі стараються. І я також думаю дуже часто, чи те правильно це слово використовую, чи ні. Ми взагалі вдома навіть угорською знаємо розмовляти.
Що я хотіла сказати ще про кухню, про офіціантів, про цю вічну війну кухні і залу. Наш шеф-кухар завжди відстоює інтереси своїх підлеглих. Завжди. Ми на нього кричимо, ми його наказуємо, ми вимагаємо, щоб він був на стороні нашій, на стороні керівництва. Але йому дуже дорогі його підлеглі, і він їх завжди захищає. А ми на стороні гостя. Ми на стороні гостя, тому що гість – це саме дороге, що має бути у нашому закладі. Гість завжди правий, а якщо гість не правий, ми йому скажемо дякуємо і щось подаруємо, чимось пригостимо, і він ще не раз до нас прийде і буде нам дуже вдячний. Гостя ми дуже любимо.
Так, у нас була дуже схожа ситуація, але у нас іще є такий Дуже неприємний нюанс, що є старші офіціанти, які більш професіонали своєї роботи, і зазвичай таких клієнтів постійних вони беруть, у них набагато кращий сервіс. Є звичайні хороші офіціанти, ну і є стажери, які вчаться, які беруть такі більш легкі замовлення, тільки вчаться підходити, під контролем працюють. І якщо, наприклад, кінець робочої зміни, і вже фактично ми не приймаємо закази на кухню, все, кінець, то кухня каже, так, все, ми не працюємо. Приходить старший офіціант, каже, ну, будь ласка, там такі клієнти, там от наші постійні, ну давай зроби, зроби. То кухар робить замовлення, ну, бо вони довше працюють разом, і є питання, коли офіціанти діляться чайовими також з кухнею, він робить. І через 2 хвилини приходить стажерка, і там вона хоче винести, там, наприклад, якийсь десерт. Він каже, ну ти не знаєш, яка година, кухня вже не працює. Ну як ти можеш видати одним гостям, ти в залі видаєш там гарячі страви, а іншим ти відмовляєш, бо кухня вже не працює. Ну і також у нас були постійні такі строгі розмови. Вони це не хочуть признавати, що вони таке роблять, що вони там одні замовлення видають, бо там дуже там поважні гості прийшли, ну як відмовити. А от один там десертик, це таке, це можна, ну ми ж вже не працюємо, все, кухня вже 15 хвилин не працює, ви що. Ну, це було у нас такий один період, ми робили загальні збори постійні з кухарями і узгоджували ці питання, до якої години, які страви вони можуть видавати. Зараз так само ми на літній період довше працюємо і повністю було узгоджено з кухнею, з офіціантами, що до такої години такі страви приймаються, і потім там вже до 11-ї, там пізніше, там гарячі не приймаються, але все інше ще кухня робить. І так вони можуть трошки цей процес розтягувати.
А є у ваших кухарів страви, які вони зовсім не люблять готувати?
У мене вчора така була історія. Саме така. Більше це стосується банкетних страв великих. У нас вчора було весілля на 200 осіб. І скільки проходить весіль, вони дуже різні, гості різні. І кожен такий унікальний. Я бачу різні обряди, які проходять на весіллях, є різні віри. Ну, це класно. Але не завжди ти можеш мати клієнта, який задовольнить бажання шеф-кухаря і дасть йому можливість свою фантазію втілити і щось таке класне, особливе приготувати. А інколи гості хочуть просто хороше весілля, просту їжу. Вони хочуть м'ясо, вони хочуть рулети, вони хочуть шашлики. От у нас був такий захід зараз, і кухар каже: ось, самі рулети треба готувати, самі шашлики жарити. Чому адміністратор не знає продати щось цікавіше, щось гарніше з кухні? Ну, адміністратор захищає, каже, а ми на шашликах не заробляємо, а на рулетах ми не заробляємо. Якщо гість це хоче, бо у них є там певні особливості, там не все вони їдять. Гість хоче так.
То в чому проблема? Невже в нас його немає в меню, ми не можемо зробити? І от вони вже тиждень, там, як вони меню узгодили, готувалися, вони недовольні, там проти адміністратора, вони бурчать. Чому ми маємо рулети продавати? <laughs> От таке, да. Але це зазвичай у нас більше в банкетних стравах.
В щасті в нас такого немає. Я маю на увазі, немає страв, які кухня відмовляється або не хоче робити. А у минулому закладі були такі страви, і коли офіціант <laughs> приходив з стрічкою на кухню, то шеф-кухар, була така жінка в тілі, то вона брала ганчірку і швиряла в офіціанта з криками «Пішов вон звідси, не буду я це готувати».
У нас буває таке, коли кухня там доробляє або генеральне прибирання, або пишуть інвентаризацію, і знаємо, там, що вони там пізніше відчиняються. А прийшли гості на сніданок, які там хороше замовлення замовили, а ми знаємо, що трошки ще кухня зайнята, і вони потім просять відтягувати цей момент. І офіціант вибиває це все замовлення і каже: все, я на кухню не йду. <laughs> Я на кухню не йду, поки вони не заспокояться і не приймуть, що їм треба зараз це замовлення зробити. Бо великий об'єм роботи. Але в нас було момент, коли пробували таке цікаве вести. Офіціанти виходили на день-два стажируватися на кухню. Вони працювали кухарями, такі невеликі страви робили, певні заготовки, щоб зрозуміти, що там також нелегко, там також важко, і цінити роботу один одного. Ну, як на мою думку, це сама велика проблема. Не знаю, як у вас, у нас в закладі так точно, що кожен виходить із позиції «я зробив, я все зробив», а вони ну так роблять, але так, ну це не так серйозно, як я. Ну і ця позиція йде і у офіціантів, і в адміністраторів, і в кухарів. Постійно збираємося, постійно пояснюємо, говоримо, всі кивають головою, да, ми там один без одного нічого не можемо, ми команда, ми колектив, але коли доходить до роботи, до великих потоків, то кожен починає шукати винного або хто робить більше, хто робить менше.
Змінити місцями офіціантів і кухарів, але я змінила би по-іншому. Я б кухарів заставила би продавати страви гостям, тому що продати страву, мені здається, дуже набагато важче, ніж її приготувати.
В них, як давали відгук офіціанти, що яка от відчуття у них по кухні, що в кухні завжди цілий день є робота, є заготовки, які вони роблять, і Менше є часу там просто в телефоні посидіти. В залі це йде напливами. Прийшли гості, сніданок, потім буває таке, що майже нікого нема. Потім знову наплив обід, потім знов. Тобто офіціанти мають більше, але в кухні чим легше, що вони в кухонній формі, вони можуть собі на стільчик сісти, розслабитися. А офіціант, навіть якщо є один столик, він завжди має бути в тонусі, він не може дозволити сам собі сісти або в телефоні там постійно сидіти, тільки навіть якщо немає роботи, мусить десь сховатися, то кухня тут більш така розслаблена, їм тут легше в плані того, що ніхто такий контроль, як гость, за ними не має, і вони можуть собі вільніше почувати.
А у вас бувають такі гості, які говорять, можна я пройду на кухню і з кухарем приготую якусь страву по своєму рецепту?
<laughs> Ні, такого в нас немає. Такого в нас немає. Було в минулому закладі, але такий був один клієнт, і він був хороший знайомий. Він казав, я собі сам приготую. <laughs>
У нас, ну, на мій погляд, ідеальна кухня, і ми любого гостя, якщо він захоче пройти на кухню, познайомитись з кухарем, ми йому це дозволяємо. На кухні нічого не скривається і все відкрито.
Ну, у нас на кухні такі роздвіжні двері, коли виходиш з кухні, і є такі кілька столів, що коли приходить офіціант, гість спокійно дивиться і може бачити, що на кухні проходить, це відкрито. А у нас, в принципі, я би не сказала, що це війна, кухня, зал, це такі одвічні спори. Хто ще не записав стоп-лист? А ти не знаєш, що ця страва ще вчора в стоп-листі? Знаю, але ти її мав сьогодні ще раз записати і наголосити на зборах, що вона досі в стоп-листі, і потім, да я раз зранку стільки заготовок маю, а таке.
Є тільки стоп-листи чи є ще плейлисти?
Є стоп-листи, є й гоу-листи, так, але в основному більше акцентів на стоп-листи, тому що, в принципі, ті страви, які йдуть, вони продаються, ну, нема такого дуже великого застою. Скоріше буває ситуація, що десь не довезли м'ясо, там і не домаринувалося, і тоді треба почекати, поки кухня приготує ті чи інші заготовки. А як працюють у вас адміністратори з офіціантами? Вони класна, сильна команда, чи є якісь у них спори між собою?
Тут я хочу похвалити, дуже похвалити нашу керуючу, яка їх навчила. Вона сама працювала офіціантом, потім адміністратором, потім керуючою. Вона має колосальний досвід роботи, і вона всіх навчила працювати так, як працює вона. Тому вони працюють настільки бездоганно, що просто можу зняти шляпу і сказати дуже дякую своїй керуючій Ользі.
У нас бувають ситуації, коли офіціанти недооцінюють роботу адміністратора, і от у них є трошки такі деякі такі конфліктні ситуації, але пробуємо завжди з ними розбиратися і давати таку підтримку одним одним, щоб дійсно вони цінили роботу кожного.
Можу розповісти дуже дивну історію, яка з нами трапилась у нашому закладі пару тижнів тому. Прийшов гость в обідній час і замовив стейк шатобріан. Коли йому принесли стейк, на стейки дуже гарні, дуже смачні, він на нього подивився і каже: слухай, він пахне коровою, забери його. Ти можеш якось прокоментувати, Кристина? Чим має пахнути стейк із телятини, стейк шатобріан, куркою чи чим?
А кухарі і керуючі пробували це м'ясо?
Одразу зробили тест-контроль. Воно було бездоганне, як завжди.
У нас, на жаль, з постачальниками є така проблема, і приходить від одного з того ж самого місця м'ясо. Говорять, що це воно неправильно оброблено або неправильно процес заготування був. І дійсно це м'ясо, як ти сказав гість, воно пахне коровою, але воно неприємно пахне. І коли ти його в сирому вигляді нюхаєш, пробуєш запах, воно пахне просто м'ясом. Але коли його приготуєш, в нього такий дуже-дуже різкий неприємний запах. І у нас була ситуація, коли ми перестали з постачальником саме через це працювати. Але якщо ви робили тест-контроль і відчули, що дійсно м'ясо хороше, то такого немає. Ви б точно відчули цей такий неприємний запах, тому що у нас з дуже такою великою проблемою стикаємося з якістю продукції. До нас приходять з Києва, коли ми разом працювали з іншими шеф-кухарями, кажуть, у вас по ціні тих овочів, які у вас є, ми купляємо в Гудвайні. Топ якості. І тому дуже-дуже часто стараємося контролювати ті продукти, які до нас постачальники везуть, бо люблять полівити з якістю м'яса. Це дуже великий мінус. Тому в мене така ситуація була, і дійсно я тоді підтримала клієнта. Ми спробували, і воно було дуже неприємне, і ми перестали працювати з постачальником.
З клієнтом, з гостем була інша історія. Він замовив стейк, а потім передумав і замовив окрошку. Просто захотілося окрошки з куркою.
<laughs> А ви йому вибили цей стейк чи зробили відміну?
Зробили відміну, а вже ж. Гость завжди правий. Гостя дуже любимо.
У нас така ситуація була, гість постійно ходив на олів'є з перепілкою у нас. Дуже любив. Один день замовив і сказав, фу, це недобре. Ну, зразу всі скуштували, всі на кухні, всі, я була, всі.
Хороший був, ну нічого, як завжди. Також попросили вибачення, сказали, що ми перевірили, страва відповідає всім технологічним і смаковим якостям, дотримані всі технології приготування. Нам дуже шкода, що вам не сподобалося, що ми не змогли задовольнити ваш запит і удалили, і дали йому іншу страву, яку він попросив. Але в таких випадках ми просто не беремо відповідальність на себе. Тобто ми не говоримо, що так було погане. Ми говоримо, що страва була приготовлена по всім нормам, і нам дуже шкода, що нам не вдалося задовольнити саме те, що ви хотіли, і не вдалося вгадати ваші смакові вподобання.
Всі допускають помилки, але є помилка кухара, яку я, мабуть, ніколи б не простила. Я розповім, про що я маю на увазі. Я маю на увазі страву, яка називається фруктове асорті, фруктова тарілка, як угодно, фруктова ваза. Але коли кухар ріже фрукти на дошці, на якій він різав нещодавно цибулю, або він взяв ніж, яким він різав цибулю, я йому це ніколи не пробачу. У минулому закладі, у цьому закладі такого не було. Але колись я працювала у дуже престижному закладі адміністратором, і я там була в якості гостя на заході, і на столі стояла фруктова, дуже гарна, дуже красива фруктова нарізка. Але коли я почала її пробувати, от після цього фрукти у ресторанах я не їм.
Ні, у нас такого, ну, я думаю, зараз такого нема, всі знають всі технології, зараз ці дошки спеціально роблять кольоровими, щоб під кожну страву, і також і ножі мають кольорові ручки, щоб під кожну страву було окрема дошка, тому такого дійсно немає. Звикли ви давати компліменти людям, якщо, наприклад, десь незадоволені чимось стравою або обслуговуванням? Як у вас адміністратори виходять з цієї ситуації?
Є декілька варіантів. Пригощаємо гостей різними стравами або ж даруємо їм сертифікат на 500 або 1000 гривень на наступний прихід, на наступний раз.
І в нас зараз таких ситуацій мало, але в попередньому закладі було трошки інші клієнти були, мені кажеться, інша аудиторія, і тоді вони знали там такі чоловічі компанії, вони довго гуляли, так гучно пили, і от там могли бути між ними такі конфліктні ситуації, які треба було адміністраторам і мені дуже часто вирішувати, але це не стосувалося закладу, а тільки їхніх внутрішніх таких ситуацій. Але, на щастя, мені здається, ті часи минули, зараз всі більш спокійні і всі гості дуже культурні. Навіть якщо в них є зауваження, вони скажуть його і не роблять з цього конфлікту, а просто там від чистого серця, що нам там це, наприклад, не сподобалося, у вас буває краще, і ми дуже вдячні таким гостям, бо ми цінимо відгуки.
Усі фідбеки в нас збирає адміністратор тоді, коли вона виносить рахунок гостю. Вона обов'язково питає, що вам сподобалось, як вам смакувало, обов'язково запросить іншого разу, розповість, які в нас будуть заходи і концерти. Це обов'язок адміністратора. Ну, офіціанти в нас теж люблять наших постійних гостей, гості люблять наших офіціантів.
Ми зазвичай, у нас офіціанти розрахунок роблять, і ми просимо їх от таку, вводимо нововведення було у нас, буквально недавно ми ввели, що всі зауваження, позитивні, негативні, щоб вони писали в групу, щоб бачили і кухарі відразу. Бо буває часто, що офіціант говорить зауваження кухні, яке було по стравам, кухня каже, а це не може бути, це взагалі неправда, не так там. Ну, якщо таке невелике, там, пережарно, недожарно, недосолено, щось таке, ну, там не зовсім критичне, але там, ну, щось не сподобалося. І тоді кухня не хоче це сприймати. А якщо пишуть там вже в загальну групу, то бачимо, скільки раз можна аналізувати, скільки раз те чи інше зауваження було по тій чи іншій страві, і тоді приймаємо рішення.
В нас теж є щоденний звіт, який пише адміністратор по столах і по гостях, вплоть до того, що гість замовляв, які страви і що йому сподобалося, що дуже сподобалось.
А хотіла ще спитати, так, буквально хвилинку, по відгукам, чи пишуть відгуки кудись в соціальній мережі вам або на Гуглі, які ви можете, чи тільки так більше усно?
В нас є точка на карті, ресторан «Щастя», і там є можливість писати коментарі. І мої керуючі кожного дня заходять туди і читають коментарі, які люди пишуть.
Угу. У нас так само часто буває, пишуть так на Google, але і в Інстаграмі часто дають відгуки.
В Інстаграмі відгуки пишуть регулярно, намного частіше, ніж в Гуглі. Ми реагуємо, передзвонюємо, пишемо відповідь, запрошуємо прийти ще раз, дякуємо за те, що все сподобалось. Відгуки набагато більше хороших відгуків, ніж негативних. Негативні відгуки пишуть ті, хто побачив нашу нову рекламу і у кого немає коштів, щоб прийти і це спробувати. Вони пишуть негативні відгуки. Це злість, образа і заздрість.
У нас таке буває, коли якісь заходи проводимо, і чи весілля, і висвітляємо його в Інстаграм, то буває, прилітають негативні такі відгуки щодо актуальності того, що зараз висвітлювати весілля. Але це наша робота, і я прийняла для себе рішення, що по-іншому ніяк. Тобто або ми працюємо, або ні. Тому, в принципі, я бачу, що в нас, як і в нас, так і у щасті, так само важливо створення приємної атмосфери для гостя персоналом, і тоді з будь-яких ситуацій можна так вийти, що гість і не згадає, що був чимось незадоволений, а навпаки вийде тільки з позитивними емоціями.
Ми працюємо і працюємо далі, незважаючи ні на що. Ми виплачуємо зарплату, ми платимо податки, і ми впевнені в тому, що ми праві.
Юль, дуже рада була поспілкуватися сьогодні на дуже цікаві теми.
Тобі дуже дякую.
Побачимось невдовзі тоді.
Так.
До наступної зустрічі.
До наступного разу.